Чекай, стой, стой, стой. Бесі ми ведемо репортаж з день народження одного хлопця.
Студія, студія, тут дід Вищун у нас.
Чуш. Ото холеру прийшли до мене репортери, і що то в мене вони хочуть дізнатися? Що то треба в діда? Сьогодні ми зібралися всі. Дні народження одного цього хлопчину, прошу зняти його. Цього хлопчину, 18 літ йому.
Знімай.
І будемо зараз вітати. Я ж тобі побажаю мати господарство таке файне, три трактори, комбайни, всяку холеру, всяку біду, курі і головне півнів, щоб їх петрушили.
Зараз. Давай ще раз. А дівчину?
Петрушки.
Дівчину.
Дівчину файну, але не таку, як діда, бабу Параску не бере. Бабу Параска то холеру, то така дурна таке. Того зібралися. Це що таке тут? Мікрофон съедобний чи що?
Съедобний.
Съедобний, а ну то о, холеру, от ти таке бачиш.
О!
Дід Відун.
Подъем.